Така міні-інструкція. Для чого ця група, для чого ресурсні зустрічі, ну, загалом цей подкаст, ця рубрика. Ця рубрика стане для вас незамінним помічником в управлінні власним станом, власним настроєм. Все мобільне, все змінюється, нема нічого постійного, особливо в нинішній час. Але є те, що можемо ми контролювати. І це, по суті, єдине, що ми можемо контролювати. Ми можемо контролювати, як ми розпоряджаємось своїм часом, як ми його структуруємо і своїм власним станом. На все решту це таке питання під питанням, чи ми можемо цим управляти. На 100% точно ні, тому що є можливості, які не залежать від нас, які залежать там від природи, погоди, інших людей, там ще чогось. Але є те, чим ми точно можемо управляти собою, своїм внутрішнім станом, своїми думками, своїми почуттями, своїм настроєм, своїми емоціями. І в результаті роботи в цій рубриці, в даній рубриці, ви будете краще розуміти себе, ви будете краще розуміти, як вам жити в гармонії з собою. А все решта це підтягнеться. І в результаті ви будете відчувати себе в гармонії внутрішньо та зовнішньо. І це можливість вирішувати різні життєві завдання з легкістю, комфортно, з задоволенням. І ще хочеться мені додати, щоб з гумором, але <laughs> з гумором я не знаю, наскільки це буде в нас доречно виходити, тому що, знаєте, сенси життя, досягнення цілей – це досить серйозні такі питання, і тут гумор, якщо ситуативно, але дуже хочеться, щоб все-таки було більше позитиву в нашому житті. І ви знайдете різноманітні техніки. Я рекомендую вам модифікувати, підлаштовувати під себе, створювати свої, надихатися. Ми будемо працювати в різних напрямках, в різних методах. У мене їх дуже багато, як класичного підходу, так і альтернативного, але це не важливо. Ми будемо застосовувати і арт-коучинг, у нас буде і ігрові моменти, елементи, у нас буде і сторітелінг, і коучинг, арт-коучинг, і чистий, і різного іншого напряму, і надихаюче малювання, і метафоричні карти, і дуже-дуже-дуже ще багато всього. Але завдяки своїй роботі, не завдяки оцим технікам, пам'ятайте, що тільки завдяки тому, що ви можете це зрозуміти і примінити, завдяки вам змінюється ваше життя. І ви отримуєте доступ до найкращих відповідей, найефективніших відповідей на свої важливі запитання.